Привіт, мої хороші! І записую вам відео про третій кармічний урок. Третій кармічний урок має ту ж саму функцію, що і перший, тому передивіться відео номер один. Різниця в них одна – це вік. Тому що перший кармічний урок включається з нашого народження, а третій кармічний урок включається в тридцять п'ять років плюс. Ну, він буває в когось скорше включається, в когось пізніше, але це плюс-мінус статистика говорить тридцять п'ять років. Оце коли настає е, період е, часто кризису, переломного в сім'ї, часто його називають ще е, віком, коли ламається все, кризис середнього віку його називають. І називають по-різному, в залежності від сфери, де там це рахують. Але це, скажімо так, вік, коли тридцять п'ять плюс, три кармічних уроки складаються разом і виходить, сказати, ми рахуємо їх трьох. Тому передивіться перший кармічний урок і будете знати ваш третій кармічний урок після тридцяти п'яти років.